Ви знаєте, я хотів би, щоб ми почитали одне місце. Одне місце, де написано цікаву історію. Буття п'ятдесятий розділ, дев'ятнадцять і двадцять. Йосип. Вся історія Йосипа знаємо. Брати продали в рабство, сімнадцять років він поневірявся по тюрмам, по різним місцям. І от він став першим помічником фараона, прем'єр-міністром, і на кінець то приходять брати, і стається така ситуація. Включили? І Йосип промовив до них: не бійтесь, хіба ж я замість Бога? Вони злякалися, що він їх знищить за те, що вони зробили з ним. Таку біду, таке знущання, така зрада, таке, я не знаю, як назвати, рідні брати продають в рабство свого молодшого брата. І коли вони прийшли, пройшло сімнадцять років, йому було десь сімнадцять, це йому десь тридцять чотири, ну, за тридцять років він перша людина після фараона. І наступний вірш. Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. Бог має завжди план не на сьогодні, не на завтра, а на майбутнє. Він знає, що буде з нами, не знаю через скільки років, але в твоєму житті він знає, що буде до останнього твого дня, який він призначив. Кожному з нас він призначив останній день. А я вірю, що ми, всі, хто живемо зараз, хто, особливо хто молодший, ви всі побачите Господа, Його прихід. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, пам'ятаєте, по історії заснувалась держава Ізраїль. І тоді перше почало виконуватись це пророцтво: «І зберу я в землю свою народ свій». І далі, далі пророцтво виконується. І Господь каже, що не пройде і рід цей, покоління це, як все збудеться. Я вірю в те, що наш рід, останній рід. Ті, хто народились в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, їм сьогодні шістдесят шість років. Не пройде і рід цей, як все збудеться.
шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Слово Боже каже, при доброму здоров'ї вісімдесят, да? Рід людський. На сьогодні Бог так запланував. Зараз пройшло шістдесят шість років. Подивіться, як все майже підготовлено до приходу Ісуса Христа. А що буде з приходом Ісуса Христа? Коли Він прийде в другий раз? Для чого Він прийде в другий раз? Для чого Він прийшов перший раз? Хто пам'ятає? Спасти? Кого? А?
Грішники
Грішників спасти. Він спасти сказав тих, хто увірують в нього.
але увірували грішні, увірували і спаслися.
Амінь. Багатьох. Він перший раз прийшов і сказав, я прийшов не для того, щоб судити. Я прийшов не для того, щоб судити, а щоб самому послужити і щоб дати спасіння. Другий раз він прийде вже як суддя. Який суддя? А Господь каже, батько дав сину все в його руку. Він той, хто помер за нас, він прийде і щиро буде судити. Щирість наших сердець, щирість наших відносин. Але що станеться, коли буде його прихід? Він і тут потурбувався про кого?
По своїх.
Улюблених синів, дочок своїх. Повинно щось відбутись страшне. Написано, наступає ось-ось час скорботи, якої не було ще на землі з початку існування землі. Це десь шість тисяч років. Скільки воїн, скільки історій ми читаємо в Біблії, які страшні війни, вирізалися цілі народи. І каже, такого ще не було. Від початку існування землі те, що йде на цей світ. І тут він приготовив для своїх дітей. Він приготував, каже, що і буде підхоплена церква його перед якраз часом настання того величезної біди і горя, яке йде на весь світ, на всю землю. Ще раз. Буде час підхоплення, час вознесіння, час, коли буде церква Христова взята з землі. Що це таке? А це означає, що Господь каже, ті, хто в могилах Господніх, в долю секунди вони будуть підхоплені на небеса, на зустріч Господу. Ті, хто живі будуть, це про що я говорив, що ви, особливо молоді, я думаю, що ми всі доживемо, бо вже шістдесят шість років пройшло часу, як Ізраїль збирається і каже, що повинно пройти і рід цей.
А ті, хто живі, написано, як оком мигнути, всі блимнули очима, блимнули. Оце такий відстань часу. Як оком мигнути, ваші тіла зміняться на нетлінні. Це тіла, напевно, такі, як Ісус мав після Воскресіння. І ви будете підхоплені назустріч Господу. Ще одне, що Бог говорить, що в той момент буде взятий Дух Святий з землі. А коли він прийшов? Пам'ятаєте? Через два тижні ми будемо казати, не казати, а ми будемо тридцять першого числа в неділю, День П'ятидесятниці, День Трійці. Ну, по язичницьким святам кажуть зелені свята. От. Але це день шестя Духа Святого на землю. Через десять днів, після чого? Вознесіння Ісуса Христа, коли Він з гори Елеонської на очах учнів піднявся, а учні дивились. І тут з'явились два ангели і сказали, чого ви витріщаєтесь? Як він пішов, так він і прийде на це місце. Ноги його стануть на цьому ж місці. І далі описується, що буде там. Як він пішов, так він і прийде. Але буде взята церква. Церква – це хто? Наш будинок полетить в космос. Ви бачили мультфільм «Літаючий будинок»? Щось всі думають, що це церкви такі з шпилями стартують, як той літаючий будинок. А Господь каже, що еклесія грецької мови – це зібрання людей в одному дусі, в одному розумінні, в одній вірі. Церква – це ті, хто вірує в Господа Ісуса Христа. Це ті, хто в одному розумінні, не одному розумінні католики, православні, протестанти, а ті, хто щиро вірує в Ісуса Христа. Мені колись Бог років п'ятнадцять назад дав таку фразу. В кожній церкві є віруючі, і в нашій також. В кожній є віруючі Ісуса Христа. І вчора то було підтвердження через того хлопця віруючого. І коли Дух Святий буде взятий з землі, а як він взятий з землі? Він зійшов на людей. І він взятий буде разом з тими віруючими людьми. Слухайте, оці книги залишаться на землі. Але ніхто їх не зможе зрозуміти, ні читати. Дайте зараз людині на вулиці Біблію і вона читає. Вона нічого не зрозуміє. Як і я колись читав, без Духа Святого ви не можете нічого зрозуміти. Дух Святий буде взятий. І тут почнеться час скорботи, коли Антихрист, дьявол, Він почне біснуватись на всю силу. Чому? А Слово Боже каже, що Дух Святий зараз стримуючий зло.
Що тоді?
Що твориться на Донбасі? Страшно. В, в Сирії, ще десь в інших країнах вбивають людей тисячі. І Бог каже, це зараз Дух Святий діє. Він стримує зло. А що тоді буде, коли взятий буде Дух Святий? А там написано, це буде страшно. Написано дві треті. Дві треті це скільки? шістдесят відсотків населення землі буде знищено. Так написано в Біблії. Якщо зараз скільки у нас? сім мільярдів чи вісім? сім? сім. шістдесят відсотків це скільки? Хто математик?
сорок дві.
Десь чотири мільярда і три. чотири мільярда триста мільйонів двісті мільйонів. Уявили собі, що це? Це буде знищено по всій планеті Земля. Як? Сьогодні хватає різної зброї. Різної. І біологічна, і хімічна, і ядерна, і ще іншої хватає. Це буде творитися в час великої скорботи. Але Господь дав найголовніше своїм улюбленим дітям. Якщо ви щиро віруєте в Господа, якщо ви Його Слово читаєте і розумієте, воно діє в вас. Алілуя! Ви маєте величезну надію на те, що і оком як мигнете, як ви вже будете бачити Його, як ви зустрінетесь з Ним. Алілуя! І Слово Боже каже, там уже не буде ні сліз, ні печалі, ні хвороби.
І печаль.
Хто ще хоче чогось додати? Що тобі заважає сьогодні тут? Знаєте, що нам заважає? У відносинах відсутність любові, правда? Або ми трактуємо її по-своєму. І через це все йде перекручене. А Бог каже, я любов. Коли Бог є любов, а любов, яка не потребує нічого взамін. Ми потребуємо за нашу любов щось. Я ж тебе люблю. Правда? Ну я ж тебе люблю. Що тобі ще треба? Я ж гроші в сім'ю приношу. Що тобі ще треба?
Ми часто не розуміємо, що таке любов. Бог каже, любов – це зовсім інше. Милість, яка вище суда. Це те, що пропонує Бог. І це те, що буде там. Ми можемо навіть не уявити, чому люди, які попадали в клінічну смерть, якийсь досвід був поза фізичного тіла, вони кажуть, це неможливо описати. Ну як це неможливо описати? А каже, те, що я чув, неможливо, відчуття як неможливо, немає у нас такого. Любові такої у нас немає. Але всі з нас знаємо, як Бог любить, якщо ви є християнин. Коли Він ніжно торкається вас, коли вам дуже паршиво. Єдиний, ніхто із людей не може допомогти вам, а Він заспокоює. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я заспокою вас. Ми щасливі люди, народ Божий. Ми щасливі люди, якщо ви щиро віруєте в Господа. І те, що тут було написано, не бійтесь, хіба я замість Бога? Ви задумали на мене зло, та Бог задумав добре, щоб зробити, заховати при житті великий народ. Ми наробили в своєму житті і робимо багато непотрібного. Але Бог змінює на добро. Хто-небудь бачив свалку, де сміття?
Бачу.
Бачили?
Грибочок.
Грибовича? Там у нас не переробляють, воно само гниє.
Там така словить.
Уявіть собі, що хтось взяв ту свалку, якусь машину придумав і, наприклад, випускає пластик, картон з того гниючого всього. Але це не буде нове. Це буде рециклінг, чи як його, переробка. А Бог каже, я беру сміття і роблю з нього добро. Нове золото роблю. Оце те, що Він робить з нами. Хто ми були, ким ми є. Люди нам готують часто якісь сварки, обмани, брехні, плітки. Ми самі іноді щось робимо. А Бог каже, а я перетворюю це на добро для тебе. Хтось сьогодні проходить випробовування з вас? Я думаю, що проходите. Хтось фізичний, хтось душевний, а хтось і духовний, заплутався десь. А Бог каже, а я на добро зроблю. Якщо ти віруєш щиро в мене, я на добро зроблю. І це не від тебе, не твоїх вправ духовних чи тілесних, тому що я люблю тебе. Алілуя!
Ще одне таке місце, Езекіїля тридцять сім один. Ми закінчуємо. Як це Бог може зробити? Як Бог може зло на добро? Відкрийте Єзекіїля тридцять сім один. Була наді мною Господня рука, і Дух Господній провадив мене і спинив мене серед долини, а вона повна кісток. Обвів він мене навколо них, аж ось їх дуже багато на поверхні долини, і вони стали дуже сухі. Якась долина, на ній був бій, Ізраїль, щоб ми не забули, де це. Ізраїль, жара. Там загинули люди, які просто лежали на полі. Дикі тварини, комахи зробили свою справу, а люди, біологічна маса така вже стає. Вони портяться, їх з'їли і тваринки, і воно висохло, і залишились дуже швидко одні кістки. Мені це нагадує, знаєте, що ще? Чотири дні пройшло, і Лазар воняє. Ми розуміємо, чому він воняє, да? Тому що ми хоч раз в житті хтось був на похороні. Іноді, коли жара літом, то відчутно запах неприємний. Кажуть, як яйце, коли воно стухло, сіроводорода. Отакий неприємний запах гниття людської плоті. А тут уже все згнило і тільки залишились кістки. І сказав він мені: сине людський, чи оживуть ці кістки? Що б ми сказали? Нормально. Труп є труп. В моєму житті щось зруйнувалося. В моєму житті щось закінчилось. Я не бачу перспективи, в мене немає чогось, грошей, ще чогось. Це нереально. Це вже труп, чотири дні смердить. Я відказав: Господи, ти знаєш. А він сказав: пророкуй, говори до цих кісток і скажеш: сухі кістки, послухайте чого? Слова Господнього. Так говорить Господь Бог до цих кісток: я введу вас духа, і ви оживете. Життя входить не коли в тебе добре тіло, м'язи. Коли дух входить в твоє тіло, ти оживаєш. Люди не розуміють, як це. Я ж... Люди, які не вірять в Бога, хіба вони мертві? Ні, вони живі до часу. І потім йдуть в ад. Бідні люди.
А Господь каже, коли в твоє тіло входить дух, воно оживає, живе стає. Алілуя. І, і дам вам жили, і виросте на вас тіло, і простягну шкіру, і дам вас духа, і ви оживете, і пізнаєте, що я Господь. Ти живий не коли ти маєш тіло сильне, а ти живий, коли маєш духа. Амінь. Ти живий, коли ти маєш духа. Алілуя. Що сталося з Лазарем? Слово Ісуса Христа. Тут слово. Слухайте, кістки, слово Господнє. Війде дух, оживете. Там Ісус каже, вийди, Лазар. Слово Господа, вона оживила його. Алілуя. І сьогодні Слово Господа оживляє нас. Амінь. Я радий, що ми з вами християни. Не номінальні, а які читають Слово, моляться до Господа і дякуємо за це. Давайте ми подякуємо Йому, піднімемося.